Сюди потрібні люди, про них зараз і поговоримо. Мобілізація тривала, триває і буде тривати. Але вже скоро за новими правилами, прописаними у новій редакції закону. Зараз це здебільшого примусова процедура з ловлею людей на вулицях, Т Р Ц і спортзалах. Звичайно, якби держава більше мотивувала новобранців високою зарплатою, страховкою, прижиттєвими пільгами і безкоштовним лікуванням у разі поранення, тоді, тоді проблем, очевидно, з набором було б і менше. Невирішеними лишається питання вже підготовлених силовиків, прокурорів, копів, судової охорони. Їх не треба довго вчити, оскільки вони мають попередній досвід, однак питання щодо цієї категорії теж поки ще не вирішене у новому законі. Рекрутинг себе добре показав, але це недостатня кількість, аби закрити прогалини на фронті. Але всі ми розуміємо, люди потрібні на вчора, бо два роки такої пекельної війни – це дуже важко і фізично, і морально для хлопців, як на передовій, які на передовій від першого дня. Тому є обов'язок, який треба виконати. Віталій Афанасієнко більше.
Ось так триває мобілізація в Ізраїлі. Чоловіки та жінки з власною зброєю стають до війська за першою в них потребі. Високі зарплати, пожиттєва страховка на всі випадки, пільги, безкоштовне навчання та медицина – все це мотивує звичайних ізраїльтян допомогти армії захищати країну. Якщо воїн отримає поранення, держава буде лікувати його до останнього. У найгіршому випадку, якщо загине, утримуватиме його родину буде теж держава. В Україні ж мобілізація триває безперервно вже роки, та коли добровольців стало не вистачати, у мережі все частіше стали з'являтися ось такі примусові та принизливі випадки. Викрадення людини, насильне утримання та навіть побиття – кожен пункт – окрема кримінальна стаття. Втім, до суду і до реального покарання працівників Т Ц К майже ніколи не доходить. Це лише поодинокі випадки, констатують юристи. Обурює це і самих військових, які, по-перше, не хочуть бачити поруч із собою в окопі такого примусово мобілізованого, а по-друге, переконані, що такі дії окремих працівників Т Ц К принижують честь усієї армії, якій, до слова, українці довіряють найбільше. Саме тому назріла необхідність змінити закон про мобілізацію і почати доукомплектовувати армію прозоро і зрозуміло та дозволити тим, хто з першого дня воює, перепочити або демобілізуватися. У Верховній Раді зареєстрували аж п'ять різних законопроєктів. Зрештою, всі вони поверталися на доопрацювання, адже містили безліч відверто антиконституційних норм, на які вказував омбудсмен. Зокрема, депутати пропонують кримінальну відповідальність за відмову від проходження лікарської комісії чи блокування банківських рахунків, позбавлення права на розпорядження рухомим та нерухомим майном, якщо людина не з'явилася за повісткою.
Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, Не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України.
Але й сьогодні, і без нового закону, те, що відбувається в країні із мобілізацією, нерідко виходить за правові норми, кажуть юристи. Адже часто працівники Т Ц К, користуючись правилом вручати повістки можна всюди, де не забороняє закон, не вручають їх, а на коліні вписують прізвища у порожні бланки.
Виписати повістку, взяти там ручку і заповнити, як ми це бачимо, має право лише той, хто внизу підписався за виписування цієї повістки. Тобто це лише одна особа, це керівник центру комплектування. І відповідно, на жаль, оці всі ситуації, коли ми бачимо, що в спортзалі виписують, на блокпості, на вулиці чи будь-де, це ніщо інше, як підробка документу особи при виконанні посадових обов'язків.
Прибрати з вулиць ТЦКшні облави на людей депутати планували в ще один доволі знайомий по сусідній країні спосіб – через електронні повістки, електронні пошти та через електронний кабінет призовника. Принаймні ці терміни фігурували у законопроектах, які мали розглядати нардепи.
Це неможливо проконтролювати, це неможливо з'ясувати, чи отримала ця людина. І щоб людина не несла відповідальності за те, що вона не отримала чи не прочитала цей лист, ну це, це, це точно не має бути такої норми.
Доопрацюють іще одну скандальну норму, яка зрештою не дозволить мобілізовувати людей із інвалідністю третьої групи. Та в цілому подумають, як збалансувати норми між примусовою мобілізацією та рекрутингом. Останній, де йде мова про військові вакансії, які українці самі можуть обрати, вже почав приносити непогані результати.
триста вісімдесят дев'ять військових підрозділів розміщають свої вакансії. Ближче до вісімнадцяти тисяч вже, думаю, відгуків отримано на ці вакансії. Тобто і ми бачимо тенденцію до зростання.
Один із таких Олександр, він медик за фахом. Примітно, що коли мова йде про бажання самому служити, потрапити до армії швидко – це ще той квест. Чоловік аж півроку розсилав своє резюме, аби бути корисним у війську.
Мені, напевно, вісімдесят відсотків підрозділів, яким я відсилав резюме, навіть не відповіли. Але там через півроку мені перетелефонували і запропонували те місце, на якому я зараз.
Те, що мобілізація потрібна, жодного сумніву. Для перемоги над ворогом потрібно і поповнення, і заміна для виснажених захисників. Однак без мотивації та працюючих гарантій з боку держави не обійтись, вважають українці. Тож чи вдасться законотворцям це питання зробити компромісним для всіх, побачимо вже зовсім скоро. Тим часом у кулуарах Комітету з питань оборони гуляє інформація, що і самих депутатів, держслужбовців та силовиків в новому законі можуть позбавити права броні. Віталій Афанасієнко, Інна Лебеденко та Сергій Трачевський. Спецкор, Марафон. Єдині новини.